Як ваше звання? Ні, ваше. Ім'я, отчество, ваш значок, будь ласка. Кажіть, як вас звати? Як вас зовуть?
Руки заберіть від мене і тримайтеся на безпечній відстані. Бо я зброю.
Будь ласка.
Та чіпай не.
Давайте тако, скажете, короче, фамілію, типа свою.
Я ще раз кажу, якщо ти тронешся до моєї машини, у тебе будуть неприятності.
Ви Я не тронувся.
Хай пише протокол.
Ідіть машини, Так хай пише.
Не кричіть.
Буде протокол?
Скажіть, короче, фамілію.
Буде протокол.
Не кричіть,
Ще раз кажу, буде протокол. Він не має права.
так не
Він не має права.
кричіть.
Алло!
Не розслаблений.
Бабушка зараз патрульну визве, розумієте?
Не розслаблений все.
Руслан?
Чуєте? Ви будете відповідати. Ще раз кажу. Ти за мою машину не будеш цепляти ніякі крючки. Ще раз кажу. Зніми крючок. Зніми крючок, ти будеш в суді відповідати. Знімай крючок. Я кажу, ти чуєш мене чи не чуєш?
Не чіпайте його, він робить свою роботу. Не чіпайте його, що ви шарпаєте
Отак.
Отак, непокора зараз що.
робите таке?
Яка непокора? Ще раз кажу, знімай крючок.
Чуєте, що кажу?
Знімай крючок. Будь ласка, пишіть протокол.
Хлопці, відійдіть від того, відійдіть.
Будь ласка, пишіть протокол.
Напише, відійдіть, кажу.
Ні-ні, зараз пишіть протокол. На якій основі ви знімаєте, заберете мою машину?
Відійдіть, бо зараз впаде. Що ви п'яний їздите?
Я п'яний не їжджу. Ви бачили мене за рулем?
То ваш друг їхав п'яний.
Який друг? Я не знаю ніякого друга.
Не знаю. Бери.
Я не знаю ніякого друга. Я не знаю ніякого друга.
Зайдіть, зайдіть. Візьми, зайдіть, бо це ж не ваша машина. Ви ж ото що ваша.
Це моя машина.
Добре, давай я зараз зайнятий, я не
Станьте тут нормально, ви там нічого не доб'ється, розумієте?
Розумію.
Ну,
Розумію. Як ваше звання? Скажіть, будь ласка.
прапорщик.
Ви забираєте мою машину.
То не ваша машина.
Це моя машина.
Звідки ми знаємо, що ваша машина, що не ваша?
Я покажу документи.
Ну все покажете, заберете.
Ні, так зараз.
Буде тверезий, що заберете машину.
Ні, так не треба її забирати з двору. Вона вам не заважає.
Якого двору? Ви де живете?
Я живу тут, ви мене не чіпайте.
Де тут, то де? Я не чіпаю його взагалі.
Чого ви...
Я просто вас, щоб ви не наїхали на вас на колесо. Зараз буде тверезий шофер, прийдете, заберете машину, які проблеми?
А для чого ви її забираєте?
Просто сфоткай, короче.
Об'ясніть, на якій...
Сфоткай, короче, що її забирають реально з дворика, короче. Та й все.
Та добре.
Добре, добре. Ви такий от старший генерал, так? Чи на якому основанні ви забираєте?
Ні, прапор. Я ж пояснив, стаття 268.
Яка? Вам тут вона заважала?
268.
Вона вам тут заважала?
Стаття 200.
Ні, ви мені скажіть, об'ясніть, я не розумію.
Я пояснив, стаття 268. Що?
На якому основанні ви забираєте?
Кодекс України про адмінправопорушення, стаття 268, розумієте?
На якому основанні ви забрали мою машину?
Я вам пояснив 4 рази, стаття 268. Розумієте, що не розумієте?
Не розумію.
Ну, то як ви не розумієте, я вам не раз.
Я не розумію.
Ну то я що винуватий?
На якій основі ви забираєте мою машину?
Говорю ж який раз.
Ну, а можете об'яснити, типу, що це
Відстороненням водія від керування тверезому стані.
Пустіть мене.
Кажу, відійдіть в сторону, бо зараз наїдете ще.
Я вас.
На ногу наїде машина.
Та не трогайте мене. Чого ви мене чіпаєте? Чого ви мене чіпаєте?
Кажу, не лізьте, бо зараз станьте в сторону.
Яке ви право маєте мене чіпати?